Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про правила на дорозі. Учасниками дорожнього руху є машини та пішоходи. Транспортні засоби, автомобілі, мотоцикли, вантажівки тощо пересуваються проїжджою частиною, а пішоходи рухаються вулицею по тротуарах. Але що ж робити, коли знадобилося перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. Пішохідний перехід там, де є зебра та спеціальний знак синього кольору з фігуркою людини, яка рухається переходом. А ще можна перейти дорогу через підземний перехід. Біля нього стоїть знак з людиною, яка рухається сходами. Також є регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Якщо ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне – стій, жовте світло – приготуйся, а зелене – можеш йти. А ще є перехід зі звуковим сигналом. Якщо горить зелене світло, то звучить такий звук.
Чуєш, що робить хлопчик? Він грає в м'яч. Запам'ятай, не можна грати біля дороги. А тепер світлофор тебе запитає, хто є учасниками дорожнього руху? Так, це транспортні засоби та пішоходи. Тепер наступне запитання. Де пересуваються машини? Правильно, проїжджою частиною, а ходять пішоходи? Так, по тротуару. Наступне питання. Що означає цей сигнал світлофору? Правильно, що можна переходити дорогу. Сподіваюсь, ви запам'ятали ці правила. Світлофор буде чекати наступної зустрічі.